Привіт! Я знову рада бачити тебе в себе на YouTube-каналі. Якщо ми з тобою ще не знайомі, мене звати Oksana Hakh, я SMM-спеціаліст, яка веде блог про менструальний цикл і проявлення жінок у блозі, а також про планування і створення контенту теж за циклом. Привіт, я знову рада бачити тебе у себе на YouTube-каналі. Якщо ми з тобою ще не знайомі, мене звати Oksana Hakh, я SMM-спеціаліст, яка веде Instagram, блог про те, як проявлятися жінкам у блозі, і також вести взагалі блог за менструальним циклом, створювати контент тощо. І про це саме я, в принципі, розповідаю тут в себе на YouTube-каналі. Сьогодні мова про те, як взагалі планувати своє проявлення в блозі відповідно до певних фаз. У мене була затримка 7 днів, і всі цих 7 днів я не могла створювати контент, і я не могла планувати контент саме на цей місяць, тому що в мене була затримка. Тобто місячні мали прийти 1.11, а вони прийшли 7-го. До мене місячні прийшли 3 дні тому, а взагалі-то мали би прийти 7 днів тому, тобто в мене була затримка. Вони мали прийти 1.11, а вони прийшли 7.11. Це означає, що цей тиждень затримки, який в мене був, в мене просто все пішло, скажу так, шкереберть. Я не думала, що в мене буде затримка, і в мене не було більше готового матеріалу саме на той тиждень, на ті затримки, які в мене було. Але мої дні зараз є, і я цьому дуже рада, і тепер я можу приступити до планування свого контенту на цей місяць. Як саме я це роблю? Якщо в мене місячні почалися 7.11, це означає, в мене дні тривають орієнтовно 3-5 днів максимум. Тобто ви вже можете вирахувати, що, наприклад, наступного тижня, це вже буде десь так 11.11, вони точно мої дні мали би закінчитися. З цього часу буде починатися моя наступна фаза. Наступна фаза – це фолікулярна, це друга фаза, де повертається енергія, повертається креативність, повертаються сили щось робити. І цей час, це орієнтовно добрих таких 10 днів, цей час, коли я можу використовувати його, щоб ще більше напланувати, ще більше вже наготувати, собі повиписувати. І в мене будуть, наприклад, рілси, які в мене будуть карусельки, якими темами я часто буду постити, що мені для цього потрібно, можливо, мені треба буде ще щось зняти, якусь фотографію поробити, чи може мені треба буде навіть щось трошки вже так назнімати таких просто ракурсів. Я, наприклад, вже знаю, що в цю фолікулярну фазу я собі наготую все необхідне. Потім починаються моїх такі 2-3 ключових дні, тобто це овуляційна фаза. Я кажу, в більшості випадків овуляція триває все-таки один день, але буває таке, що вона може трошки такий ще, трошки розтягнутися, скажу так.
І я знаю, що це буде, мабуть, десь 13, 14, 15, 11, 11, тобто листопада. І ці 3 дні максимум я буду використовувати для того, щоб назнімати все, що я вже напланувала, наготувала. Тобто це дні, де я можу довго не спати, де я можу нон-стоп працювати, де я можу вести паралельно всі мої канали, які в мене є, окрім Ютубу і блогу. У мене, наприклад, є ще TikTok, і є Telegram, і є Pinterest. І саме в цій фазі я повністю креативна для всіх цих соціальних мереж. І потім десь ще орієнтовно 4-5 днів, десь так до 20-го, 11-го, трошки ще будуть збиратися сили, я буду переходити вже в лютеїнову фазу, фазу переменструальну. Ще, як я кажу, перші 4-5 днів, так як з мого досвіду, я ще буду мати сили, я ще буду трошки так, ще щось можу доробити, а потім починається фаза, така глибока, мокра осінь. Це вже більше буде після 20-го, де в мене, можливо, почнеться знову ПМС, можливо, мені вдасться його оминути, я буду слабша, мені буде важко концентруватися, в мене не буде так багато сил, мене, можливо, знову почне висипати, набиратися водичка в тілі. Я взагалі буду потребувати такого спокою, бути для себе самої, більш так дистанціюватися від інших, тобто трошки тримати такий Abstand, як кажуть німці. І тоді цей час, де я можу щось трошки там доробити для блогу, ще може якийсь там такий каруселік тут дописати, а точніше просто мати готовий матеріал, і по суті, так це вибираєш картинку, вибираєш текст вже готовий, і просто вставляєш і постиш, і все, де не треба дуже багато думати чи щось вигадувати. Так закінчиться мій місяць. Я буду сподіватися, що мої місячні пройдуть, можливо, чуть швидше, або хоч би вчасно, щоб я могла тоді планувати наступний місяць. Тепер ви знаєте, як це відбувається в мене, коли в мене місячні, і як я саме планую по фазах, як я вираховую орієнтовно дні з того, як я вже, в принципі, знаю своє тіло. І саме завдяки цьому мені буде легше бути продуктивною і робити такий контент, і проявлятися в блозі, щоб я, в принципі, постійно, регулярно в блозі була і не випадала. Ось і все. Якщо у вас є запитання, якщо ви ніколи цього не робили, не вели блог за циклом, ви взагалі, може, навіть і не живете за циклом. Якщо у вас є якісь питання, які вас цікавлять, просто пишіть тут, внизу, <laughs> під цим відео, або просто підписуйтеся на мій інстаграм, і я охоче теж з вами поспілкуюся там в Директ. Обнімаю, цілую, до наступної частини, до наступного відео. Па-па!